Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Російський шаман дошаманився до підозри від Ес Бе У. Щоправда, заочної. Мова йде про співака-пропагандиста з Ерефії Ярослава Дронова. Він публічно підтримує та пропагує війну, а також входить до кола підконтрольних диктатору естрадних виконавців. Фактично він виступає одним з рупорів Кремля. Регулярно відвідує концерти та масові акції, які вихваляють Путіна та окупантів. За даними Служби безпеки України, шаман заперечує вторгнення росіян на нашу територію та вихваляє вбивць та мародерів Запорєбріка. Йому загрожує до восьми років за ґратами. У кінці дві тисячі двадцять другого російський так званий співак записав відеозвернення, в якому героїзував окупантів і робив з них ледь не святих. Також він виправдовував вторгнення Ер Еф в Україну, яке сталося в дві тисячі чотирнадцятому році. У лютому дві тисячі двадцять третього року Дронов пішов ще далі і приїхав на тимчасово захоплені території з концертами. Він виступив на Херсонщині, де, звісно ж, підтримував кремлівський режим. На всіх заходах він тягається з російським прапором або навіть вдягає футболку у вигляді триколора. Ес Бе У викрила двох настоятелів храмів Української православної церкви Московського патріархату у Житомирській та Вінницькій областях, які вихваляли Путіна та поширювали антисемітські заклики. Як встановило розслідування, обидва фігуранти розганяли ворожу пропаганду під час спілкування з прихожанами, а також через свої акаунти в соцмережах та месенджерах. Так підозру отримав протоієрей однієї з церков на Житомирщині, який висловлювався на підтримку політики Кремля. Також задокументовано, що у своїх дописах цей клірик принижував честь і гідність представників єврейського народу. Ще одним фігурантом виявився ієромонах одного з храмів на Вінниччині, який агітував до захоплення Києва та інших регіонів України. Про це він неодноразово писав у своїх коментарях під прокремлівськими дописами в популярних месенджерах. Ініційовано Службою безпеки екс... Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинних дій фігурантів, спрямованих на розхитування суспільно-політичної обстановки всередині України на користь Росії. Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
НАБУ та САП повідомили народному депутату України сьомого та восьмого скликань, екс-голові Тернопільської облради та чинному депутату цієї ж облради про підозру у недекларуванні майна на суму понад два мільйони гривень. Слідство встановило, що підозрюваний, обіймаючи посаду голови Тернопільської обласної ради, не вказав у деклараціях за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки належну своїй матері квартиру площею у майже двісті два метри квадратних, яку використовував разом із членами своєї сім'ї. А також нежитлові приміщення, це паркувальне місце, автомийку та кладову, які належать членам сім'ї, а також кошти на банківському рахунку. Згадана особа також обвинувачується у вимаганні хабаря у власника приватного підприємства та одержанні шістсот тисяч гривень. Правоохоронці не називають імені депутата, але, ймовірно, йдеться про Михайла Головка. НАБУ і САП повідомили про підозру колишньому першому заступнику голови Державної фіскальної служби у зловживанні службовим становищем, що призвело до багатомільйонних збитків державі. За даними слідства, суб'єкт господарювання звернувся до Державної фіскальної служби зі скаргою на рішення про стягнення податків. Підозрюваний, маючи виключне право підпису рішень за результатами розгляду скарг та діючи в інтересах суб'єкта господарювання, навмисно не підписав готовий проєкт відповідного рішення у встановлений термін. Внаслідок цього скарга була автоматично задоволена, а бюджет втратив можливість стягнути податки та штрафні санкції на суму понад шістсот чотириста один мільйон гривень. Санкція відповідної статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльності на строк до трьох років. Олександр Плужник, колишній правоохоронець, а нині депутат Київради, декларує своє скромне майно, хоча його родина володіє активами на шість мільйонів доларів. Сам Плужник офіційно має лише будинок у Кременчуці, мотоцикл та орендоване авто. Але його доньки та колишня дружина мають одинадцять елітних квартир, розкішний маєток, комерційну нерухомість та дорогі автомобілі. За даними журналістів, службу в органах Плужник почав у дев'яностих, дослужився до керівника управління боротьби з організованою злочинністю у Полтавській області, а потім у Києві за часів Януковича. Його зв'язки сягали топ-чиновників, зокрема Попова та Кравця. Після звільнення став радником у Київміськбуді, а у дві тисячі двадцятому пройшов у Київраду від проросійської партії О П З Ж.
очоливши комісію з правопорядку. Після заборони партії мандат не здав та приєднався до платформи «За життя та мир». Наразі декларує лише будинок у сімдесят чотири метрів квадратних, ділянку шість з половиною соток, мотоцикл та орендовану бі ем ве ікс п'ять. У дві тисячі двадцять четвертому році авто викупив, але про це в декларації теж не вказав. Відкрив ФОП на консультування, заробивши за три роки двадцять мільйонів гривень. У дві тисячі чотирнадцятому році купив десять біткоїнів, які зникли у дві тисячі двадцять першому. Крім того, Плужник зараз проживає не у Кременчуці, а в елітному котеджному містечку під Києвом, у будинку на сто дев'яносто метрів квадратних, оформленому на доньку Дар'ю, яка стала його власницею ще у дві тисячі дванадцятому. Квартиру у Новопечерських Липках, Печерську та Одесі, комерційні приміщення, апартаменти – усе це записано на доньок. Дар'я та Анна за різними схемами оформили нерухомість за заниженими цінами, нерідко в Ж К, які збудував Київміськбуд, де працював їхній батько. За даними журналістів, відомо, що Дар'я навчалася у Британії, жила в Мексиці, танцювала в Гані, працювала інструктором з йоги та в ювелірному бутику. Інша донька Анна розвивала бренд одягу в Києві, але після повномасштабного вторгнення переїхала до Лондона. Разом вони володіють компанією «Житлоінвест», яка виграла державних тендерів на сімдесят мільйонів гривень. Фірма пов'язана з кременчуцькими впливовими бізнесменами, зокрема з оточенням Олександра Плужника. При цьому офіційний прибуток компанії мізерний, що не пояснює походження розкішного майна сестер. Офіційних пояснень джерел цих статків так і не прозвучало. За словами розслідувачів з Громадського, залишається загадкою, чи справді розвиток брендів одягу та йога-практика могли забезпечити такий рівень статків, чи, можливо, це майно результат вдалих знайомств та зв'язків у нульових, коли Плужник обіймав високі посади у правоохоронних органах. Адже виходить, що або доньки Плужника якимось дивом із самого повноліття заробили на готові квартири, інвестиції, життя за кордоном і будинок для батька, або ж, звільнившись з органів, Олександр Плужник вирішив легалізувати свої реальні статки, а вже потім і бізнес, і зв'язки через дітей. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н один була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!